Аналізуючи стан підготовки області відзначення Великої перемоги, Анатолій Тріщов зазначив, що питання доволі важливе і часу залишилось вже не так і багато. Ветеранів, які здобували цю перемогу, з кожним роком все менше. На сьогодні очевидців тільки визволення Житомира в області живими залишилось 13 чоловік. Тому й виникла ідея видання книги.
Книга, первоначальное ее название будет называться «Житомирщина в полум'ї війни». Потом в процессе работы, возможно, она и изменится. Значит, содержание книги разделено на три раздела. Знаете, что во время Великой Отечественной войны,
В ході дискусії члени Ради ветеранів наголосили обов'язок громади приділити героям максимум уваги та підтримки.
книги где-то конец октября.
И мы просили, чтобы это издательство этой книги финансировали, как бы сказать, в таком количестве экземпляров, которым мы должны обеспечить все учебные заведения города, некоторые, значит, такие как музеи, ну и ряд других учреждений, которые, как бы сказать, занимаются вопросами патриотического воспитания молодого поколения.
Говорили й про заплановані заходи, що проводитимуться в краї. Серед них урочисті збори, присвячені ювілейним датам визволення області та України, урочиста хода до монументу слави, відвідання ветеранів в медичних закладах та на дому, впорядкування пам'ятників та пам'ятних місць.
Обязывает все.
Велику увагу буде приділено організованим урокам пам'яті в школах.
Значит, по этому вопросу я написал по подготовке
Ветерани сподіваються, що до усіх проєктів долучаться і медійники області, які, на їх думку, повинні активізувати просвітницьку, патріотичну роботу, долучившись до гідного вшанування усіх фронтовиків та ветеранів Житомирщини.
завершения освобождения Украины по территории Украины, начиная